Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Коротко про справи в громаді. Ну, насамперед хочу сказати про підтримку наших захисників. Що би не відбувалося в світі, але повинні розуміти, що якщо ми не будемо підтримувати наших захисників, а ситуація на фронтах дуже і дуже важка, спілкуюся з хлопцями постійно, нічого не буде, та і ніхто з нами перемовини ніякі вести не буде. Тому продовжуємо підтримати захисників. 100 FPV-дронів передали для 7-го корпусу швидкого реагування Збройних сил України, куди входять десантно-штурмові війська. Це Курахівський напрямок, один з найважчих сьогодні. Тому 100 ще FPV-дронів туди пішло. 50 дронів для мотопіхотного батальйону, які в напрямку боронять нас, в напрямку Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок. Ще 50 дронів передали спецпідрозділу наших правоохоронців, які боронять нас на Курському напрямку. Тому тільки буквально за 2 дні 200 ще дронів передали нашим військовим. Також передали «Мавік» для захисників батальйону «Свобода» бригади «Рубіж». Також передали два потужні зарядні станції для військових 114-ї бригади для нашої протиповітряної оборони. Ну і також передали 3D-принтер для наших хлопців з специфічних сил, які роблять дуже хороші речі. Тому це буквально за 2 дні наш вклад у розвиток наших Збройних сил України. Ще раз підкреслю, дуже важливо сьогодні не зменшувати допомогу. Це оманлива така річ про те, що завтра будуть, все, завершиться війна. Ми вже про це чули не один раз. Сьогодні надзвичайно важливо допомагати, тому що ситуація, ну, я не назву критична, але дуже важка саме на всіх лініях зіткнень. Тому громада в тому числі збільшує допомогу для того, щоб підтримати наших військових в цей непростий час. Також мова йде про Владислава Стоцького. Напевно, всі бачили відео, коли 67 днів в оточенні. Так що Владислав Стоцький буде у нас в Івано-Франківську разом з комбатом батальйону «Свободи» Петром Кузиком, а також, скоріше всього, буде Андрій Іллєнко. І буде презентація невеликого короткого фільму о 14 годині в кінотеатрі «Люм'єр» в неділю, тому запрошую, користуючись нагодою, це буде така гарна зустріч саме з цим легендарним і батальйоном, керівниками, і самим Владиславом Стоцьким, який розкаже про цей непростий бій, як вони 67 діб були в повному оточенні. Також ми сьогодні зустрічалися з нашими друзями Сполучених Штатів Америки, з благодійного фонду Move Ukraine.
Ми говорили про реабілітацію, про міську лікарню номер 1 на Матейки, де в нас теж лікуються військові. І ми говорили про допомогу і пообіцяли нам допомогу. Це і ліфти, і певний центр для психіатричної лікування військових. Тому сьогодні така дуже була плідна зустріч. І нагадаю, що саме громада сьогодні реабілітацію здійснює на базі Центральної міської клінічної лікарні, міської клінічної лікарні номер 1 і першого добровольчого шпиталю. Хоча ми підтримуємо інші ініціативи, в тому числі і обласних закладів, інших. А для нас дуже важлива реабілітація. Дякую нашим американським друзям, які допомагають. Що наше сьогодні? Сьогодні була ранішня інспекція. Почали на вулиці Петра Меланюка, колишніх декабристів. Проїхалися нашим тролейбусом, другим номером, пройшлись, подивились порядок, зайшли, подивилися в сквер, є певні зауваження. Так потім ми були в дитячому садочку «Янголятко» в двох відділеннях, тому що, пригадуєте, ми 2 роки тому, 2 роки чи минулого року, я вже не пригадую, ми відкрили ще додаткові дві групи в цьому мікрорайоні, саме на вулиці Петра Меланюка. Подивилися, як іде процес, а також зайшли в школу Микитинецьку, яка має одне з найбільших укриттів сьогодні для громади. До речі, нагадаю, всі шкільні укриття в нічний час вони є відкриті і є можливість скористатися. Ми дуже багато коштів саме використали і спрямували на ремонт укриттів. Наприклад, в Микитинецькій школі може вміститися понад 1500 сьогодні дітей або мешканців цього мікрорайону. Також подивилися, дуже важливо, я ще раз нагадую, всі школи, всі заклади в 9 годині у нас є хвилина мовчання. Я хочу звернути особливу увагу, є відповідне розпорядження, всі навчальні заклади о 9 годині мають обов'язкову хвилину мовчання. Тому всі підпорядковані містові структури, а також рекомендуємо всім приватним організаціям, іншим долучитися до загальноукраїнської, до загальноміської хвилини мовчання о 9 годині. Також вчора був прийом громадян, багато було людей, різні були питання, які стосувалися військових, родичів. Понад 10 таких питань було. Найприкріше це питання, які родини пропавші безвісті або ті, що загинули. Зустрічаємо, допомагаємо, ну, що можемо зробити. Цього разу було менше питань уже по опаленню, тобто по переходу на індивідуальне опалення, не так велика кількість була. Поступово ми там десь допомагаємо, закриваємо кошти.
Також цього разу було все-таки дуже багато людей на матеріальну допомогу, на лікування. Також були спортсмени-боксери з числа ВПО, які готуються до наступних Олімпійських ігор, можуть попасти на Олімпійські ігри. Мова про підтримку. Зверталися підприємець з числа учасників бойових дій, які хочуть відкрити справу свою. А ще була жінка, яка є підприємцем, але вже по віку не може управляти підприємством з ремеслом і етнографії. Думаємо, як зберегти. Ну, тобто достатньо понад 80 осіб вчора було різних делегацій. Тому спілкуємося, маю можливість. Перший понеділок місяця я завжди приймаю, якщо це не підпадає на велике якесь християнське свято чи державне свято. Тому дякую за можливість, хоча ми таку можливість маємо спілкування постійно. Також хотів би нагадати, що місто виграло грант Європейського Союзу, це кошти Європи. Два гранти зараз великі, це парк на Молодіжній і модернізація насосних водоекотехпрому. Розкажу більше про молодіжний парк, адже ми отримали кошти на зміну цього парку, і вже наступного року активно будуть протягом року вестися роботи. Відразу хочу сказати, не за кошти міста, а за кошти європейських наших партнерів. А також проведемо інвентаризацію в трьох парках всіх дерев і відповідно будемо мати таку карту кожного парку. Це парк Шевченка, це молодіжний парк і парк військових ветеранів. Тому ці три парка у нас є по міжнародному проекту, але найбільші масштабні роботи будуть саме в молодіжному парку. За наступний рік ми маємо зробити ці роботи. Також, користуючись нагодою, що в нас Миколай буде, 6 грудня буде відкриття різдвяної ялинки, а вже з 4-5 грудня з 13 до 15 години біля ялинки в будинку Миколая сидітиме Миколай Чудотворець. Діти зможуть з ним поспілкуватися, розказати, чи були чемні цього року. Приходьте, приводьте дітей. Відповідно, для дітей ми організуємо 4-5 з 13 до 15 години. Приходьте, так само буде 6 грудня вже на саме відкриття на 16 годину. Тому приходіть, у нас буде відповідно можливість задонатити. Дякую комунальній установі «Дім воїна», яка теж долучається, наші військові теж будуть збирати кошти, тому це є дуже важливо. Також, користуючись нагодою, ми зараз затвердили допомогу 262 мешканцям по 2000 гривень, абонентам котельні на індустріальній, які не мають індивідуального опалення, до 1 листопада не подали документи на відключення від центрального опалення. Тому можна подавати на ці кошти. Ці кошти йдуть для того, щоб заплатити за електрику, тому що довго ми входили в опалювальний сезон на ці котельні, але Ми розуміємо, що люди витрачали більше на електрику, тому це така допомога для пільгових категорій. Відразу скажу, що це для пільгових, для людей золотого віку, для учасників бойових дій тощо. І також хотів би сказати, що завершилися курси української мови. 59 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб у нас побували на курсах. Зараз новий набір, вже є понад 30 осіб, які, тому, користуючись нагодою, будь ласка, українську мову можна вивчати, тому, користуючись нагодою, всі працюють наші мовні волонтери, можна долучитися до їхньої роботи. І дуже важливо, щоб всюди лунала виключно наша українська мова. Також великий збір завершується. До 3 грудня до 16 години можна ще сьогодні, останній день, принести посилки. Ми готуємо зараз виїзд. Сьогодні, буквально завтра вже волонтери будуть виїжджати, щоб встигнути до Миколая розвести посилки. Тому ще відкрию таємницю, ще пару годин хлопці будуть, тому можна ще привезти посилочку для наших військових, для Збройних сил України. Нагадаю, громада цього року вже 616 мільйонів гривень спрямувала на підтримку Збройних сил України. По кінцю року ця буде сума ще більша. Це наш вклад у нашу перемогу. І це після виплати заробітної плати, друга стаття сьогодні видатків. Підтримка Збройних сил України. Повірте, ці гроші, більше 600 мільйонів, ми могли би вкласти у розвиток, і це би було відчутно. Але зараз ми розуміємо, що це найголовніше. І те, що я з чого почав, що би там не писали в всяких телеграм-каналах, інших медіа, сьогодні важливо пам'ятати, що тільки наша підтримка, тільки витримка наших Збройних сил України є запорукою справедливого мира. І ми не маємо сьогодні можливості заспокоюватися, поки йде ця страшна війна московсько-українська. Тому дякую всім, хто допомагає, волонтерить, донатить. Для нас важливо, для нашої громади. Будьмо єдині, допомагаємо один одному, і все буде Україна. Слава Україні!